Хендмейд прикраси незвичайної краси. Всередині кожної живуть справжні квіти. Такі кулони та підвіски Ліна Мокрушова виготовляє власноруч і ділиться таємницями нелегкого процесу.
Перше треба посадити і виростити квіти, потім їх зібрати, засушити. За спеціальною технологією там є декілька способів, під кожну квітку підходить свій спосіб, щоб зберегти її колір, форму, об'єми. Потім є такі спеціальні форми з силікону, не харчового силікону, а теж італійського, хорошого. В них заливається смола, теж підготовлена спеціальним чином.
Ліна за фахом бухгалтерка, але завжди мріяла про власну справу. Тож у вільний час вчилася виготовляти прикраси, експериментувала з різними техніками. Згодом з'явились клієнти, переважно друзі та колеги.
До двадцять четвертого лютого це просто було більш навчання, підготовка до того, ніхто ж не знав, що таке станеться. Був план, що до восьмого березня я запущу рекламу, будуть замовлення. Ну, а тут сталося те, що сталося. І все зупинилося, і думали взагалі виїжджати в Західну Україну.
Ліна з Києва переїхала до Кагарлика. Там і почала створювати патріотичну колекцію прикрас, назвала її «Україна». У процесі виготовлення кулонів використовує квіти, які ростуть лише на території нашої країни.
Ідея зародилася, коли Київ вже звільнили від окупації і вже почали звільняти північ Київщини. Ми з дитиною вже гуляли в парку біля будинку, побачила, як квітнуть жовто-блакитні квіточки. Там квіточки у нас пелюстки волошки сині, потім незабудки, безсмертник, рапс, жовті ромашки, білі ромашки.
Квіти для прикрас жінка вирощує здебільшого вдома або збирає біля будинку.
В парку збираю біля будинку, в лісі, в полі. І буває, ще сусіди діляться, знайомі, і деякі рослини, десь відсотків двадцять від загальної кількості, яких в Україні не росте, їх завозять і квіткові магазини, і я там купую їх, тоді теж висушую.
Виготовлення прикрас з епоксидної смоли та квітів – процес нелегкий і тривалий. Для створення одного кулона потрібні щонайменше п'ять днів, а на складну композицію можуть піти і кілька тижнів.
Викладаються ці рослинки, добу вони застигають, потім заливається наступний шар, тому що якщо ми зальємо відразу, то рослини спливуть, знову потім сохне у формах дана композиція квіткова, і через добу ми витягуємо, тобто мінімум дві доби проходить. Потім десь на півдоби добу набирає міцності воно, стає ще твердіше і можна шліфувати.
Важливими є й умови, в яких виготовляються прикраси – температура, вологість. Майстру треба працювати дуже обережно, аби нічого не потрапило у смолу, адже в ній видно навіть найменшу пилинку. Зараз у Ліни чимало клієнтів. Її застиглі у часі квіти не лише приносять задоволення жінкам, а й наближають нашу перемогу, адже частина зароблених коштів від продажу продукції надходить на потреби військових.